Ті самі віряни, які ходять до московського патріархату, а потім плачуть, коли хлопців повертають на лафетах і ховають у них на кладовищах після війни, щоб вони пов'язували, що саме через цих попів, які працювали на Росію, так відбувається. Але не треба узагальнювати теж, бо, кажу відверто, я знаю декількох священників, які вони не працюють на Росію, вони працюють в Московському патріархаті, і єдине, що їм заважають, вони зрозуміють, що не так легко перейти з одного патріархату в інший, тому що є проблеми з боку і вірян, і самої церкви. Тому це все ж таки проблема інформаційної політики і проблема міжконфесійного діалогу, який повинен вже розпочатися в Україні. Ми можемо примушувати людей читати інформацію, але треба не примушувати. Потрібно на порівнянні.